Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося теорії про Україну, Кримська Каліфорнія, Чорнобиль 2 від каналу Ellevika. Що ж, друзі, я скажімо так, я дочекався, я вже бачив анонси Ellevika про те, що буде якийсь величезний великий відос і так далі. Я його дуже-дуже-дуже насправді чекав і, як то кажуть, дочекався. Я його дочекався, і тепер ми його будемо дивитися. Обов'язково всі, хто прийшли, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. YouTube любить, коли люди підписуються під час ролику або вже після перегляду ролику. Це допомагає просувати дані мої відео і просувати український YouTube. І також дякую всім своїм спонсорам. Дякую всім вам за підтримку. І ще також забув сказати про те, що зараз йдеться збір на 156 ОМБР. Іде зараз збір на РЕБ. Якщо що, посилання на сам збір і на карту будуть в описі до відео або в закріпленому коментарі. Тому, друзі, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ку-ку, це Ellevika, і сьогодні у нас буде тема, яку точно люблять усі.
Привіт! І це цікаво, це які?
Це теорії змови. А саме теорії змови, які стосуються України. Я обіцяю, буде дуже цікаво.
Окей. Окей, мене це вже заінтригувало. Тим паче відос на 9 хвилин і 30 секунд. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Погнали!
Поїхали. Кримська Каліфорнія.
Чи чули ви про Кримську Каліфорнію?
Якщо чесно, ні. <laughs>
Це історичний міф або хвора фантазія, називайте як хочете.
Окей.
Коротше, ця історія типу пояснює справжню причину передачі Криму в склад України у 1954 році. Я не знаю, хто це придумав, але це прям дуже цікаво.
Ага.
Сьогодні я доведу, що ця історія повна хрінь. Але спочатку послухайте саму теорію.
Ага, окей.
Отже, діло було так. 1944
Ну, загалом, основна, якби, причина передачі Криму Україні під час Радянського Союзу в 54-му році, це, ну, тому що географічно зручно, тому що річка Дніпро пролягає через Україну і постачати прісну воду набагато комфортніше і набагато зручніше. Ну, якби, це всі причини, якби, ну.
рік. СРСР виснажений через Другу світову, і йому потрібні гроші. Багато грошей. А у кого є багато грошей? Правильно, у Америки. Тож тут Сталіну приходить геніальна ідея. А давайте щось продамо американцям. А давайте. А що будемо продавати?
Крим. Щоб отримати
<laughs> До цього Російська імперія продала Аляску, а тепер ще й Крим американцям <laughs> продадуть. Клас.
багато грошей, нам потрібно продати те, чого у нас багато. Пропаганди. Гумор я люблю, а гумористів ні.
Ой-ой-ой. <laughs> Жорстко.
Крим? Ну, можна продати Крим. А ця ідея мені подобається. А ти ні.
<laughs> Як то кажуть, розстріляти.
Я спробую пояснити дуже спрощено. Це
Або ж ні корови, ні свині. Тільки Сталін на стіні.
щось типу кредиту, тільки тут під заставу віддають не квартиру або машину, а Крим. Землі Крима віддають американським мільйонерам, а американські мільйонери мають сплачувати за ці землі по 900 тисяч доларів кожного року СРСР упродовж 10 років до 1954 року.
Угу. Угу.
І через 10 років Союз має повернути усі американські money. А якщо він не поверне американські money, то тоді потрібно буде віддати Крим. Ну, точніше, не просто віддати Крим, а створити в Криму Єврейську республіку.
<laughs> Єврейську республіку? <laughs> Так, це вже цікаво.
Тобто Ізраїль. Бам!
Неймовірна теорія.
Я вже чую ваші обурення, який Ізраїль в Криму, але почекайте ще трохи, зараз буде цікаво.
Окей.
Звичайно ж, Сталін розуміє, що вони не можуть виплачувати такий великий кредит, тому він начебто починає підготовку для здачі Криму під єврейську державу.
Окей.
І начебто саме через це у 1944 році починаються масові депортації кримських татар, щоб типу звільнити землі для євреїв. Але Сталіну ну дуже не хочеться віддавати Крим під єврейську
Трішечки не сходиться по таймлайну. Ніби ж теорія гласить про те, що все відбувається вже після Другої світової війни. А тут кримських татар депортують у 44-му році. <laughs> Якби теорія вже не сходиться, щось тут не так. Тобто, <laughs> якби кримських татар депортують під час, ну, якби під час іще дій Другої світової війни. <laughs> І ще й на той момент ще велися бойові дії на території Радянського Союзу. <laughs> Окей, добре. Це вже класно. Мені вже подобається. Ну, не те, що я проти самої Ellevika, а то, що теорія просто неймовірна.
держави. Тому перед своєю смертю у 1953 році йому знову приходить геніальна ідея, як бортанути американців. Тобто і гроші собі залишити, і Крим залишити. Сталін начебто заповідає у 1954 році, саме тоді, коли закінчується термін сплати кредиту по Криму, передати Крим зі складу РФРСР до складу УРСР, ну тобто в Україну. Таким чином, векселі на кримські землі, якими володіють американські мільйонери, будуть анульовані без компенсації, бо фактично Україна цей договір ні з ким не підписувала. І таким чином, після передачі Криму Україні, проєкт «Кримська Каліфорнія» лопнув. Ну ладно, все, настав час розкрити цю міфічну історію.
<laughs>
Знаєте, чому це міф? Ось чому. Перше, немає жодного документа, який би підтверджував цю історію.
Так, окрім цих книг жанру фентезі, «Русские тайны убийства Михоэлса». Класно. Віктор Єрьомін. Проект «Кримська Каліфорнія и мудрость Иосифа Сталина». Да. Мудрость називається «Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні». Да. Военные тайны России, 4 трагедии Крыма. Да. В принципі, очевидно, що це <laughs> книги жанру фентезі.
Ніяких
Я б навіть сказав би... <laughs> Я навіть би сказав би... Добре, не буду казати, а то занадто жорстко буде.
договорів, ніяких листів. Нічого. Коротше, історія, повір мені, брат. Друге, депортація кримських татар, щоб звільнити землі для євреїв. Навіщо, типу, кримські татари мали абсолютно нормальні відносини з євреями, ба більше, саме кримські татари переховували себе євреїв під час німецької окупації.
Так. Угу.
А от місця кримських татар одразу ж були заселені росіянами. Близько 50 тисяч росіян було переселено ж одразу. Тобто, ну, точно не для євреїв це робилося.
Ну так.
Третє. З приводу створення єврейської держави. Ізраїль уже фактично існував на момент 1948 року, а домовленість щодо Криму закінчувалася у 1954 році, тож якась несостиковка виходить. І четверте – це справжня причина передачі Криму у склад України.
Угу.
Крим має з Україною сухопутний зв'язок, який був потрібен для того, щоб постачати прісну воду та відновлювати так сільське господарство на
Так. Так, все вірно. Тобто географічне якби положення.
півострова. А Крим знаходився у економічній сраці після Другої світової та масової депортації корінних жителів Криму татар. Тобто українцям віддали Крим, щоб вони там пахали та відновлювали його, а не як подарунок. Усі ці висновки – це лише моє бачення цієї історії.
Ну, росіянці досі розповідають про те, що ой, вам Крым подарили, подарили, ой, как подарили. А мы просто забрали свое. Ай-яй-яй.
Ну тоді нехай ще до вас прийдуть Фінляндія і беруть свій Виборг. Що? Що заткнулися? Ні, це ще не все. Давайте ви віддасте тоді ще території Китаю. Колись територія Владивостока, наприклад, належала Китаю. Так. Так. Також ще й Курильські острови віддасте Японії. <laughs> Ну і таким чином від РФ майже нічого не залишиться. <laughs>
Звичайно ж, у вас може бути інша думка, не можна бути впевненим на 100% у тому, що стосується геополітики.
Чорнобиль 2.
Друга історія стосується Чорнобиля. Мабуть, не існує жодної людини у світі, яка б не знала цього слова. А що, якщо
У мене навіть в Нікополі стоїть пам'ятник героям Чорнобиля.
я вам скажу, що аварія на ЧАЕС сталася не випадково? Воу,
Ого, це доволі таки. Ні, ну, якщо так подумати, при конструкції самої навіть Чорнобильської АЕС там були якісь проблеми, до речі. Хоча я в цьому не впевнений, якщо чесно. Ну, коротше, дивна історія насправді.
воу, знаю, це звучить як дуже серйозне звинувачення, але знаючи Радянський Союз та його невпинну любов до прикриття свого лайна за рахунок життів людей, можна хоча б послухати, що я вам зараз розкажу.
Окей.
Одразу скажу, що це ще одна теорія змови, і я в неї особисто не вірю, або мені не хочеться вірити в те, що таке взагалі можливо. Отже, 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції стається вибух. Це сталося, по-перше, через помилку персонала, по-друге, найголовніше, через помилку в конструкції самого реактора.
Так. Вот, оце якраз таки в конструкції реактора.
Але що, якщо це було не помилково? Що, якщо СРСР підлаштував цю катастрофу? Так, якщо вдуматися, це капець яке божевілля, підривати атомний реактор. Для цього має бути вагома причина.
<laughs> Я не знаю, ну це, знаєте, як, ну, я би зрозумів би, якщо б підірвати Чорнобильську, ну, якщо б Чорнобильська АЕС перебувала би, наприклад, я не знаю, під контролем Сполучених Штатів або когось іще ворогуючого. Я би ще міг би це зрозуміти, але <laughs> Чорнобиль знаходився на території Совка, ну, навіщо? Ну, добре.
Але яка? Чорнобиль-2.
Так.
Вам ця назва взагалі про щось говорить? Це назва міста або, скажімо так, містечка, яке було засекреченим аж до 1986 року.
Так.
Чорнобиль-2 – це секретне військове селище, яке знаходиться в Іванківському районі Київської області поряд із самим Чорнобилем. Уявіть ціле містечко, в якому живуть тільки військові зі своїми сім'ями. Але чому там жили тільки військові? Що взагалі вони там охороняли? Ось це.
Так, виглядає дуже моторошно.
О.
140 метрів у висоту, 750
Знамениті кадри.
метрів у ширину. Людям із мегалофобією привіт. Що ж це таке?
Угу.
Це загоризонтна радіолокаційна дуга-2, яка потрібна для раннього виявлення пусків міжконтинентальних ракет. Тобто, припустимо, якщо десь у США запустили
Тобто вони це зробили навмисно. Так, стоп, я трішечки загубив логіку. Так, тобто вони, виходить, навмисно підірвали Чорнобильську атомну електростанцію, щоб просто поряд не було людей? Ну, це якось дивно, <laughs> ну окей.
ядерку, то ця дуга б виявила це ще на перших секундах запуску. Ей, совок, я там по тобі ядерку 5 секунд тому запустив. Ха! Обломись! У мене є дуга, яка виявила цей пуск, тож я вже знаю. І? Тобто і, я знаю, що ти пустив ядерку, бо в мене є дуга. Так і як це знання тобі допоможе зупинити ракету? Ну,
<laughs>
британський ти син! Звичайно ж, ця махіна кушала дуже багато електроенергії. А звідки вона її кушала? З Чорнобильської атомної електростанції.
Чорнобильська атом.
Ба більше, один реактор повністю працював на цю махіну. А що, якщо це був четвертий реактор?
Окей.
Так, ладно, зараз уважно. В 1982 році цю дугу мали ввести в пробну експлуатацію.
Окей.
Головне слово «в пробну», тобто тестування, випробування, називайте як хочете.
Угу.
І ось найцікавіше. В остаточну експлуатацію цю дугу мали ввести в вересні 1986 року. Але в квітні 1986 року стається аварія на ЧАЕС, і відповідно електроенергії для дуги більше немає, і її таки не вводять в експлуатацію. Ну просто збіги обставин, скажемо ми.
<laughs>
Але прихильники теорії не вірять в збіги і кажуть, що в момент пробної експлуатації цієї дуги дослідники виявили, що дуга не працює, тобто не виконує ті функції, задля
Прикольно. <laughs> Чисто ніби працює, ну знаєте, ніби по документам тут от написано так. Угу. Так, написано, що воно працює. Так, а ви перевіряли взагалі, працює ця махіна чи ні? Ні. Так, значить, вона працює взагалі чи ні? Скоріше за всього, ні. <laughs> Ну, добре. <laughs> Звучить як прикол.
яких вона була спроєктована. Але СРСР витратив на цю штуку за різними оцінками від 200 мільйонів до мільярда рублів, а на той час це капець яка велика сума.
Да.
А
Це скільки москвичів можна було купити? <laughs>
витратити таку суму на штуку, яка не працює, ну це,
Або Жигулів. Або запорожців.
Або Волк. Це скільки багато машин можна було би купити.
Піздець, товариші. Тому, начебто, СРСР придумує вивести із роботи Чорнобильську атомну електростанцію, від якої живилася дуга. Тобто дуга не працює, тому що не працює АЕС, а не за якоюсь там іншою причиною. Який висновок? У мене немає вагомих доказів, що це все неправда, бо більшість документів по аварії на ЧАЕС були засекречені та вивезені в Москву. Але я все ж таки вважаю, що це неправда, мабуть, тому що мені все ж таки хочеться вірити, що люди не настільки божевільні, щоб таке зробити. Ну самі посудіть, наслідки аварії ліквідували більше року 600 тисяч людей, 8,5 мільйонів людей отримали значні дози випромінювання. І якби не
Да, і до речі, деякі люди повинні були відправитися якраз таки на ліквідування катастрофи Чорнобильської атомної електростанції, як, наприклад, Дмитро Пучков. Він же відомий всім як Гоблін. Ну, не той Гоблін, який в Криму, а Гоблін, який із Кропивницького. Дуже відомий, насправді, пропагандон, який розповсюджував пропаганду ще з 2014 року. Ну, ви зрозуміли, хто це. <laughs>
не ліквідатори, то міг статися повторний вибух, через який вибухнули б інші
Він, саме смішне, що він розповідав про біологічних комарів. <laughs> Це було максимально смішно, якщо чесно.
реактори, і тоді б Україна та Білорусь взагалі б стали непридатними для життя на більше ніж 100 років, а вся Європа була б заражена радіацією. Але це
І тоді би точно наступив би сталкер.
лише мої думки і моє бажання вірити в те, що люди, мабуть, ще не настільки низько впали, щоб робити такі жахливі речі. А що думаєте ви з цього приводу?
Я думаю, що ну, у нас просто не вистачає достатньо доказів, насправді, що це було. Насправді, ну і при цьому, ну, як мінімум, повинні були б бути якісь секретні документи з цього приводу. Ну, а так як у нас немає до них доступу, тому ми не можемо стверджувати, що це так. Тому поки це залишається теорією.
Дякую за ваш перегляд. Це було моє перше відео такого формату. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Дайте знати в коментарях. Це була ellevika. Па-па!
Дякую за такий цікавий відос. Я вже вподобайку поставив. О, дивіться, скільки вподобайок. Нифіга собі. Да, переглядів непогано, непогано. Да, непогано, непогано. Ну що ж, а я дякую вам за перегляд даного ролику. Я сподіваюся, що ellevika ще запише подібні відоси. І я сподіваюся, що це не останній відос в такому форматі. Тому що шорти у неї насправді дуже непогані.
І цей відос мені дуже сильно сподобався, тому будемо чекати. Будемо тримати кулачки, щоб ellevika ще більше таких відосів записувала. Ну а з вами був я, Ярослав. Всім па-па, мої черепашки.